Діти, а ви помітили, як останнім часом усе довкола нас змінилося? Яким стало небо? Високим, синім, яскравим. Як змінилося сонечко? Воно піднялося вище, світить сильніше, шле теплі промені, зігріває землю. Який повіває вітерець? Теплий, ласкавий. Нещодавно земля була білою, засніженою. А як зараз вона змінилася? З'явилася зелена травичка, весняні квіти, такі як крокуси, гіацинти, тюльпани, нарциси, кульбабки. А які звуки лунають на дворі? Веселий щебет пташок. Правильно, усе це свідчить про те, що настала пора року весна. А чи подобається вам те, що відбувається в природі навесні? За що ми любимо весну? Звісно, зараз весна. На деревах з'являються бруньки і розпускаються молоді листочки, відчуваючи весняне тепло. Але в нашому краю є таке деревце, що вітає весну своїм дивовижним цвітом. Це дерево називається верба. І коли верба починає цвісти, на ній з'являється вербовий цвіт, а люди називають його котики. Якого ж кольору котики верби? Котики світлі, білосірі. Як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Вони м'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутро справжньої кицьки. А ви знаєте, що верба є народним символом нашої держави України? Як в народі кажуть, без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки, де вербиця, там водиця. Чому так вважають? Чим заслужили на пошану ці рослини? З верби майстрували ясла у хліві для худоби, плели кошики. Верби ростуть біля річок, вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків, щоб вона оберігала береги від обвалів. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Весну ми любимо за ясне сонечко, лагідне тепло, синє небо, першу зелень. Її настання святкують з давніх давен. А ще весна славиться веселими святами. Гілками верби вітають під час весняного свята вербної неділі. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки.
Саме оці гілочки з давніх давен вважали цілющими, як свята вода. Ними легенько били всіх, щоб були здорові. А як б'ють гілочкою, промовляють: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Діти, я сподіваюся, що тепер, коли ви дізналися про вербу, народний символ України, ви не будете ламати вербового цвіту, а просто будете милуватися його весняною красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам навесні природа.